Оксана Савчук, народна депутатка України. Вона представляє комітет з питань транспорту та інфраструктури. Пані Оксано, доброго ранку, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Вітаю вас, доброго ранку.
Пані Оксано, ви чули слова пана Олега, теж частина його виступу була присвячена стану нашої інфраструктури, зокрема теплової, енергетичної. Можливо, є що додати, скажімо так, до його слів або з чимось не згодні.
Ну, я тільки хочу додати, що ми мусимо розуміти, що в нас цього року можуть бути таких два світи. В нас будуть регіони, де немає ні світла, ні газу, тому що їхню інфраструктуру щодня обстрілюють, і тут треба реально кооперуватися і допомагати. І будуть, наприклад, там, де в нас будуть погодинні відключення, або трошечки пізніше включать тепло. Я думаю, що це пов'язано також десь частково із тим, що недостатньо газу, але й частково з тим, що давайте згадаємо різницю в тарифах, яку несуть органи місцевого самоврядування. Тобто різниця в тарифах, яку вони мають доплачувати особисто. І це теж не всі громади по силу, не всім громадам це по силу, тому, в принципі, ми скажемо чесно, борги за спожитий газ в багатьох громадах є теж досить великі, тому ці борги десь гасилися, десь будуть гаситися. Тому така ситуація, знаєте, складна.
Чи можемо ми говорити про якісь конкретні регіони, які найбільш вразливіші? Бо громади, напевно, перелічити буде тяжко, а от говорити про регіони, напевно, буде більш об'єктивно. Пані Оксано.
Де ця лінія розмежування між двома світами?
Ну, однозначно, давайте ми вже скажемо, це Чернігівщина. Сьогодні Чернігівщина, я от дзвонила до друзів, то вони не мають води і не мають тепла, тому що такий повний блекаут, тому що ситуація складна виключно через ракетні обстріли. Навіть якщо ми чуємо заяви наших європейських партнерів, що вони нам дадуть кошти на ремонт критичної інфраструктури, давайте ми розуміємо, що відремонтувати газопровід чи теплоелектростанцію це ж не робиться за годину-дві. І якщо постійно прилітають ракети, шахеди, обстріли, це не так просто. Теж ми розуміємо, сьогодні я чула інформацію від керівництва Харкова про те, що є проблеми, тому що постійні обстріли не можна налагодити, відновити роботу, тому проблеми є. Ну і загалом Кулеба каже, що орієнтовно 71% готовності в країні до отримання тепла. Але якщо ми не будемо мати достатньої кількості систем ППО, щоб закрити наші ключові об'єкти, я підозрюю, що в нас може бути трошки менше готовності, на жаль, до опалювального сезону.
Окрім Чернігівщини, чи є ще регіони, які у подібному вразливому стані знаходяться? Це Полтавщина, напевно.
Сумщина, Чернігівщина, Полтавщина частково, Харківщина, Дніпропетровщина, тому що це... А давайте не забудемо за Запоріжжя, яке теж зараз має досить непросту ситуацію і мало на фронті.
Тобто по Дніпру ці два світи фактично, пані Оксано. На правому березі ще нормально, а на лівому вже майже всюди інший світ.
Ну, складно, складно, але дивіться, я переконана, що у нас немає іншого варіанту, як шукати варіанти для того, щоб ми максимально могли допомогти. Це стосується і вразливих категорій, це стосується дітей, це стосується тих моментів критичних, де ми маємо забезпечити тепло, і це стосується генераторів. От ці всі речі реально треба зараз цим регіонам.
Пані Оксано, ми неодноразово повертаємося до однієї і тієї самої тези з різними експертами щодо захисту енергооб'єктів і того, як звітують про цей захист і наскільки не відповідає дійсності те, що написано у звітах. Умовно кажуть про перший, другий, можливо, і третій ось ці рівні захисту тих чи інших енергооб'єктів, але по факту, коли відбувається якась атака, вона показує реалії, що там зовсім все по-іншому виглядає. Ця проблема достатньо поширена. Хто нею займається? Чи стоїть вона зараз пріоритетною для розв'язання?
Мені складно сказати, хто нею так напряму займається, але лише з того, що ми бачимо постійні аналітичні десь інформації, довідки, зведення, ми розуміємо, що ситуація потребує більш такого, я б сказала, креативнішого підходу і швидшого пропонування інших альтернативних способів вирішення, ніж те, що ми сьогодні бачимо.
Поки ж розвідка України попереджає, що повітряні сили та попереджає і наші повітряні сили, і керівників критичної інфраструктури про можливі удари Російської Федерації. Це дає змогу своєчасно маневрувати силам ППО і розміщувати їх там, де ризики найвищі. Втім, як зазначає заступник начальника ГУРМО України Вадим Скібіцький, без багатошарової системи ППО, яка працює на різних висотах і дальностях, повністю убезпечити об'єкти неможливо. Давайте почуємо пряму мову, що сказав пан Скібіцький.
Ми маємо інформацію, ми попереджаємо і наші повітряні сили, ми попереджаємо керівників наших підприємств, насамперед критичної інфраструктури, коли планується удар, які сили і засоби можуть бути залучені. Це дозволяє, перше, підготуватися до такого удару зі сторони Російської Федерації, а по-друге, насамперед здійснити маневр силами і засобами протиповітряної оборони, щоб гарантовано організувати саме безпеку.
Пані Оксано, чи можемо ми говорити про те, що йдеться про якісь більш потужні удари, і, можливо, людям треба донести якусь тезу про те, що скоротити умовно використання тієї ж самої залізниці, бо попереджають, зокрема, і про удари по ній. Я розумію, що війна триває понад 3,5 роки, і ворог буквально цілить по житловій інфраструктурі, спальним районам, критичній інфраструктурі, тобто буквально під прицілом може опинитись будь-який об'єкт, чи то будівля, чи навіть людина. Але так чи інакше, зараз, якщо розвідка вже на якомусь певному рівні намагається попередити, то до чого готуватись умовно?
Ну, в першу чергу, керівництво Міноборони і Укрзалізниці, наскільки я знаю, проговорювали питання захисту залізничного пасажирського транспорту, захисту залізничного транспорту, який перевозить вантажі, різними видами ребів, тобто для того, щоб мати можливість маневру. Якщо ми говоримо про отримання даних, і Скібіцький це говорить, ми десь теж розуміємо, що якщо в нас більше тисячі об'єктів Укрзалізниці, які є важливими, то складно захистити їх тою кількістю ППО, яка в нас сьогодні є наразі. Тому ті звернення, які ми робили останній раз, і наша делегація парламентська, в тому числі в ПАРЄ, в Європейському Союзі, вони, власне, казали, що дайте, будь ласка, ці системи ППО, які б могли захищати хоча б об'єкти критичної інфраструктури, для того, щоб ми відчували себе більше в безпеці. І третє, це те, що ми вже десь проговорювали з вами в ефірі, треба змінювати підходи саме до поняття транспортна безпека. Це не тільки стосується того, до чого ми звикли до війни, а транспортна безпека – це затвердження і вироблення карти безпеки по кожному об'єкту інфраструктури, який вважається небезпечним для Укрзалізниці. Починаючи від того, що там має бути зроблено, чого зараз немає, і завершуючи тим, як конкретно має діяти кожен працівник, який працює там на Укрзалізниці. І те ж саме стосується енергетиків, тому що багато бригад супутніх. І ці речі ми зобов'язані робити, і частково, я знаю, вже почалася тут робота, але вона ще є недостатньою в цьому напрямку.
Пані Оксано, і от щодо залізниці, то 20 жовтня вчора через чергову атаку на Сумщині низка поїздів запізнювалася, ворог пошкодив інфраструктуру, частина потягів вирушила із затримками до 2 годин. Ще раніше, 18 жовтня, дрони влучили поблизу залізничних станцій, пошкодили тоді вокзал та вагони, а вже за добу російські війська здійснили 58 обстрілів по населених пунктах Сумщини. Знову під атакою були колії.
І я ж нагадаю, що найбільший удар припав на 4 жовтня. Тоді у Шостці два дрони уразили станцію під час зупинки пасажирського потяга. Одна людина загинула, близько 30 поранені. Це був подвійний удар, спершу по поїзду, потім по рятувальниках. Ось ці скажені удари росіян по нашій залізниці. Їхня головна мета – це, як раніше, зокрема, писали, перервати сполучення між прифронтовими регіонами та, відповідно, більш тиловими областями. Чи є ще якась конкретна ціль в російських військових, про яку, ймовірно, ми не говоримо?
Ну, по-перше, це вплив також на нашу економіку. По-друге, це є розірвана логістика, це є затримання доставки і певних вантажів, і водночас це є порушення графіку приїзду пасажирів. Мені сьогодні пощастило. Я, наприклад, приїхала зранку з запізненням тільки 20 хвилин. Але я розумію, що, наприклад, ті, котрі спізнилися 2 години і більше, в них логістика перервана, і тому люди або вночі, наприклад, вони змушені були пересісти, їхні вагони дочіпляли до інших потягів. Це все, знаєте, посилення такого елементу, ну, втоми тощо. Тому цілей насправді є декілька, які переслідують ворог, це Російська Федерація. Але, звичайно, в першу чергу це нищення нашої інфраструктури для того, щоби максимально, максимально, знаєте, дістатися так до кожного. І ситуація, вона досить непроста. І ми втрачаємо не тільки у часі доїзду, а ми втрачаємо насправді і в економіці, і в коштах.
Так. Пані Оксано, щодо Верховної Ради, ви приїхали, це вже не секрет, пленарний тиждень, будуть трансляції. Відповідно, Верховна Рада входить в бюджетний процес і подовження воєнного стану на порядку денному. Власне кажучи, дуже коротко, 30 секунд у нас залишається щодо подовження воєнного стану. Чи буде це рішення проголосовано, власне кажучи, я не сумніваюся, але, можливо, у вас є зауваження і коментарі у зв'язку з цим.
Тільки дуже коротко, є перше питання в нас на сьогодні стоїть продовження воєнного стану і мобілізації. Ну і важливим цього тижня, я вважаю, буде найбільшим, це державний бюджет і зміни на цей рік, і обговорення змін на наступний.
Ось так. Чекаємо на розгляд, будемо стежити уважно. Дякуємо вам, пані Оксано, що долучилися до наших дискусій.